Якщо говорити про жіночі історії, то у нашій поп-культурі пострадянського періоду є, наприклад, два совєтських фільми. Вибачте, що я вас гружу цією інформацією. У вас е, точно, е, скоріш за все, немає знань про ці два фільми. Ну, про дівчата, може, є, а про сверстниці, скоріше за все, немає. І я, коли прочитала слово «товаришки» на обкладинці книжки «Віхоли», то я зрозуміла, що це от аналог український, створений забагато, задовго до того, і нам не дали з ним ознайомитися. У нас просто тупо украли це. От просто взяли і украли українське, підсунувши нам совєтські фільми, в яких правильного человека сконструировали со всем соцреализмом. І що нам показують? Тайга, поїхали на целину, що там? Ну, там, що в одному сюжеті, я не, сверстниці не дуже пам'ятаю, ну там теж на заводі треба працювати і так далі. І ми поїхали до Цюриху вчитися і будувати своє життя далі, і будувати Україну. Зокрема, героїня Люба. І навіть якщо ви нічого не знаєте про Олену Пчілку, крім того, що вона мама Лесі Українки і там писала дитячі книжки, то якщо ви прочитаєте «Товаришки», то дещо ви про неї зрозумієте. І попри те, що сама Олена Пчілка говорила, що ніколи не писала автобіографічних творів, вона сказала, вона казала, що в її творах все одно була часточка її життя. І мені здається, що Люба з її роздумами, і за цим встановленням, з вибором собі в чоловіки чоловіка-партнера, а партнерство було завжди у Олени Пчілки. От оце якраз і відображення того, як формувалася Олена Пчілка. Вона ділиться своїм досвідом. Вона та Любочка. Багато в чому цікава. І ці роздуми далі розвивалися і розвивалися. І про мову, і про меншовартість, і про те, що не треба себе відділяти в якусь інакшість, якщо ти з аристократії, з панства, там, з інтелігенції. А треба придивлятися до всіх верств і бачити, що у кожної верстви населення є все ті ж емоції, є все ті ж роздуми. Просто треба бути відкритими одне з одними. І оці всі роздуми Люби багато в чому, в принципі, відображення тих роздумів, які мала собі, можливо, в той період сама Олена Пчілка. Ну, власне, це ж книжка для феміністичного альманаху, виданого у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році, то дуже цікаво. Що я ще хочу сказати?
Зараз я поскролю, поскролю. Ну, звичайно, тут ми, ми бачимо протистоя... протиставляння двох персонажок. У них абсолютно різні долі, вони обирають абсолютно різні шляхи. Ну і, звичайно, для того, щоб а, краще закріпити якусь свою думку, тобі треба той, з ким ти сперечаєшся. І, власне, от ми бачимо історію Люби і Раїси. І Раїса, будучи частиною Російської імперії і прагнучи реалізуватися як частина Російської імперії, так і робить. Виходить заміж за німця, бере його в Петербург. В Петербургі вони роблять кар'єру, все хорошо, успіх, успіх. І коли в останньому розділі Люба і Раїса спілкуються між собою, а ми знаємо вже, що Люба зробила вибір для те, щоб, на те, щоб залишатися в українському селі, лікувати українських селян, попри те, що це не престижно і не супер по-багатому, пізнавати своє, допомагати своєму. Що говорить Раїса? Практикую, маю свій кружок знакомих більше, ніж професорством. Ну, конечно, я ж не така, я елітна. Ти маєш прийомні години для слабих? Звичайно. Ну і що, для бідних маєш прийомні години теж? Ні. Це страшно клопітно, та й користі жодної немає. Ну, для лікаря, звичайно, але ж для недужих то є користь. Для недужих невелика, відповіла Лариса. Ну, очевидно, вона не збиралася взагалі нічого такого робити, і у неї була дуже велика зневага, зневага до українського селянства, в якому вона не бачила людей і знецінювала їх до оберемка сіна. Що ми знаємо про знецінення? Як багато ми знаємо про знецінення. Навіть сьогодні, ви знаєте, навіть сьогодні успіх Мстислава Чернова є люди, які знецінюють. І це жахливо. І насправді про Оскар мені теж хочеться поговорити, і ми поговоримо про це в четвер. Але я хочу сказати, що сьогоднішня перемога Мстислава Чернова, вона з одного боку дуже помітна зарубка на цьому відрізку української історії, але з іншого, вона нагадування про те, скільки історій почути не було. Взагалі це диво, що Мстислав і його команда, вони вижили, вони зберегли матеріал, вони передали, зробили його видимим для світу і розказують цю історію. І більше того, коли ти дивишся на те, як Мстислав виголошує свій текст на сцені Оскару, ти розумієш, що це те українство, яке вбивали, якому, скоріше за все, не давали можливість бути почутим. Ніколи. І це було стерте нахрін. Або поміщено в тінь хвороби, як з Лесею Українки, або поміщено в тінь Лесі Українки, як з Оленою Пчілкою. Або, ну от, наприклад, я знайшла фото Драгоманової гори. Це місце, де жили Драгоманови. І там немає будинків, які будувала Олена Пчілка, в яких жила Олена Пчілка. Це все Гадяч. Я зараз, зараз доскролю, де тут у мене про, якраз про Брунь і Грунь. Я коли читала текст, я зразу полізла шукати, що ж це за річка Брунь, про яку йде мова. А виявилося, що це річка Грунь, і ця річка дійсно була видна з місць, де жила, з місцин, де жила Олена Пчілка. І вона, як в своїй біографії описує, була та гадяцька садиба на високій крутій горі і спускалася до річки Псла, під самим Гадячем впадає у Псьол річка Грунь. І разом з водомом Псла оточує великий острів з кучерявими вербами, а поза островом розстеляється зелена долина, бо не забикає її на обрію великий вічнозелений бір сосновий. У тексті «Товаришки» ви можете почитати дуже багато описів природи, які м, так тішать Любочку. Але якщо говорити про Драгоманову гору, то фактично Драгоманова гора – це єдине, що і залишилося, сама назва. Тому що насправді родинне гніздо Драгоманових було знищене. А, ще за життя там Олена Пчілка збирала пам'ять про брата, листи, речі, власними силами створила там своєрідний музей. Ну, мова йде про Михайла Драгоманова. І коли Олена Пчілка була у від'їзді, все це було сплюндровано, зрівняно з землею, листи літали по всій окрузі, а сусідські діти підіймали з пилу старі світлини. Розібрали на дошки і дачу, яку з любов'ю будувала для своєї доньки Лесі Українки Олена Пчілка, куди з'їжджалися з усієї України письменники, художники, композитори, де містився своєрідний культурний осередок, гай-рай, як вони його з любов'ю прозивали. Навіть дерева повирубували, оті дуби, гордість господарки, які оспівували і любила Олена Пчілка. За більшовицької влади це було зроблено спеціально, щоб все українське стерти з пам'яті. І тим болючіше слухати слова про пам'ять від Мстислава Чернова, тому що Стирали не лише людей, стирали не лише правду, стирали не лише те, ким ми були, стирали дерева, стирали будинки. І ви ж розумієте, що вся українська історія просто нахрен стерта більшовиками, і відбудувати це вже неможливо. А далі нам можна розповідати все, що завгодно, що у нас немає культури і пам'яті. У Гадячі є багато цікавих історичних місць, підійти є куди, але там лише могильні плити. Тут жив, тут був, тут було. І якщо подивитися на карту, я рекомендую вам відкрити провулок Лесі Українки в Гадячі. Річка Грунь, ви можете побачити Псел, набережна і подивитися на довжину провулка Лесі Українки. Провулок Некрасова, і ще один провулок Некрасова, провулок Панфілова. От, от, а от Лесі Українки оцей от відрізочок. Некрасова в чотири рази довше, ніж Лесі Українки. В місці, де було знищено житло. І, ви знаєте, от е, Ольга Косач, е, ще одна дочка. <laughs> Ще одна дочка Ольги Косач, Косач-Кривенюк. Вона, я, я зайшла почитати її біографію, тому що було вказано те, що Олена Пчілка не тільки описала текст про, не тільки написала книгу про те, як юні дівчата отримують медичну освіту, а і, в принципі, мені здається, надихнула свою дочку отримувати медичну освіту, і Ольга Косач-Кривенюк отримала медичну освіту. І я зайшла подивитися просто на Вікіпедії, а що далі, а що далі, а куди розвивалися гілки. І от один із синів, один із синів і один із онуків, синів Ольги і один із онуків Олени Пчілки, ну, він був розлучений з сім'єю після Другої світової, у роки Другої світової. І що ми бачимо? Помер в Єкатеринбургі, і в Єкатеринбургі остався його нащадок. Ну, я, мені аж страшно уявити, що там виросло з того Василя Михайловича Кривенюка. А, бо він там залишається дотепер, я так зрозуміла. Чи, можливо, ви знаєте якусь... Ну, знаєте, я це з Могилянським цю історію вам... Я з Могилянським показувала вам історію роду, і там набагато все жахливіше. Але, ну, от, от так от все випилюють. І потім на карті отак от провулок Лесі Українки. Принаймні, мені так показав Google. Можливо, там все перейменували. Можливо, Google просто не оновив інформацію. Можливо, я наговорюю на гадяч. На гадяч, вибачте, у мене Некрасов просто в голові. Некрасов. І, до речі, дуже смішно, якщо вже говорити про Некрасова, то дуже смішно, що е- Олена Пчілка закінчує свій текст, фіналить його Не знаю, ви на це звернули увагу чи не звернули. Словами, які думає Костя, а щастя було так близько, таке можливе. Це ж Пушкін, Євгеній Онегін, а щастя було так возможно. Це ж, знаєте, це такий прикол. <laughs> Ти читаєш українську літературу і в кінці там ось цитата Пушкіна. Татьяна, фінальний діалог з Євгенієм. Я до сих пір згадую, як був певний період в моєму житті, коли чоловіки думали, що це дуже, я не знаю, дуже цікавий підхід, якщо підійти до мене і сказати: о, вас зовут Тетяна, як я ошибся, як наказан. А, якщо ви читали Євгенія Онегіна, це звідти. А, якщо говорити про літературу, то у товаришках Олена Пчілка згадує і про Котляревського, і про Тараса Шевченка. І згадує про те, що насправді це офігенна література. Більше таких одменних, одмінних книжок Люба не знаходила. Щиро сміялася, навіть скінчивши. Вона шукала серед батьків, серед книжок батька, щоб почитати, читала все і знайшла Енеїду, і просто була вражена, і тільки одну знов здибала з простою мовою у письменному обході. І це була книжка Тараса Шевченка. Говорила, що той письмовець, котрого були ті вірші, понаписувані на аркушиках, все так і писав по-простому, по-малоросійському, що сам він простий селянин і за своє писання засланий кудись далеко. Люба показала про ті вірші, сказала про ті вірші своїй товаришці по пансіону Раїсі Браговій. Виголосила при їй, при їй цілий шматочок з тих віршів. Але Раїса сказала, що то зложено по-музицькому і щось таке неприлічне. Раїса, бачите, була велика панночка. Себто не дуже велика, але рід її бундючився і вдавав себе аристократів. Ну і там далі описується, що вони ніякі не аристократи. Але Тараса Шевченка, Раїса, велика актриса, охарактеризувала як неприличне, бо зложене по-мужицькому. І якщо вже говорити про меншовартість, та не тільки про меншовартість, а взагалі про оцей ось діалог Раїси теж дуже важливий, мені хочеться його відмітити. Там, де а, вона розсміялася, що Кость і Люба говорять з селянами і відповідають на їхній добрий вечір. Яке чудне вітання, з якої речі? Ну, з увічливості, з привітності. Ви, Раїса Павловна, панночко, не знаєте свого народу, ні його звичаїв, ні його натури. І не хочу знать. Що може мені знать те, що може мені дать те розпізнавання? Кожен індивід з того народу, по-моєму, може не більше викликати інтересу, як Інша ростина. Чисто живе собі ростинним життям. Ну, тобто, я аристократія, а вокруг овощі. Дуже нагадує <laughs> російський підхід. Ну, і Раїса, в принципі, вибрала русский мир. Та і звідти походила ростинним, ви так думаєте? Звичайно. Подивіться на того хлопчика і дівчинку, що лежать там зверху воза. Чим вони одмінні від тих же снопів? Нерухомі, з безсмисленним поглядом. Ну, або сей господар, з котрим ви так щиро повіталися, в найліпшім разі може бути порівняний зі своїм волом. Одні процеси життя, і фізіологічного, і інтелектного. Ну, Раїса, ти тяжко помиляєшся, загарливо вмішалася в розмову Люба. Тяжко помиляєтесь, підхопив Кость. Помиляюсь, помиляюсь. Докажіть мені, що я помиляюсь. Що ж тобі доказувати? Спинись, довідайся у їх самих. Спитай, про що думають ті діти, що може тобі розказати той чоловік. Ой, скажи ти ласки, ага, та ото розмова була б. <clears throat> А що ж ти думаєш? Для тебе, може, і дуже цікаво. Врешті, коли б ми вважали, що світогляд нашого народу, його інтелектна сила нижча, ніж у нас, не такі розвиті, то наш обов'язок піднести їх і розвити. Розвити? Спасибі вам. Занадто тяжка і невдячна праця. Та навіть з нашої руки податись на цю путь значило б спинити прогрес. Се як? А так. Бо значило б це спинити на місці ту частину осіб, ту меншину, котра може йти вперед. Замість того, щоб принаймні вона дійшла, досягнула до мсти, ви хочете осудити її на те, щоб вона стала на півдорозі і зайнялась пережовуванням здобутого, пережовуванням укупі з волами, з незмисленною масою. Маса вся прогресувати не може. В людській громаді сили не можуть бути рівні по самій натуральній суті речей. Одні слабші, недолугі, другі міцніші, вдатніші. Нехай же, не гадаючи о неможливому порівнянні сил, іде вперед той, хто здолає. Нехай йде той, хто здолає, та нехай веде за руку і той, хто одстав, ослабше на якийсь час. Інакше може вийти, що той, хто піде вперед сам, зоставить за собою безодню, додала Люба. І нехай. Все не має смислу, зауважив Кость. Голова одрізана від тіла. Нащо ж давати розростатися тій безодні, у котру вам самим може станеться колись страшно заглянути, і в вас самих завернеться голова. Далі от краю, не заглядатися в безодню, все вперед і знайти собі придатне становище. А обтім, коли хто має охоту класти кладки через безодні, нехай кладе, вільному воля. А я думаю, що тому, хто уступив вперед, на той, на той бік безодні, однаково повороту нема. Він може тільки зірватися з кладки і розбити собі голову і захряснути в болоті. Щось мені це нагадує, дуже сильно мені це нагадує русських інтелектуалів, які насправді залізли на свою інтелектуальність, не працюють взагалі з глубинним русським народом.
Ну, как би не говорять з ним, нічого йому не розповідають. І давайте повернемося до великої руської літератури. Що, хто ті персонажі, про яких йдеться в великій руській літературі, і наскільки активно взагалі працювали з психікою мужика. Ну, я не кажу про Муму, ви ж розумієте, що це не робота з психікою мужика.